Організацію, це все буде відслідковуватися і за бажанням, от коли на одному підписному листі, наприклад, буде двадцять людей, вибірково десяти з ними можемо зателефонувати і запитати, чи вони дійсно голосували, чи вони дійсно ставили свій підпис. Це буде все підтверджено.
Більше того, я додам, що у нас передбачено і таке от ідейне заохочення волонтерів, які будуть брати активну участь у зібранні підписів. Ми збираємося залучати їх не на такій основі, на якій звикли політичні партії, проплачуючи всі ці підписи і проплачуючи стояння в наметах. У нас є мета найбільш активних волонтерів запросити у Вільнюс, і таким чином вони будуть учасниками українського містечка у Вільнюсі напередодні Вільнюського саміту. Тобто ми хочемо, аби якомога більше активних людей включилося в цей процес. В силу своїх можливостей ми будемо намагатися їх залучати до подальшої роботи. В силу своїх можливостей ми будемо намагатися їх привести у Вільнюс. Тобто тут є якраз у кожної людини можливість активно долучитися до державотворення. Якщо е, наші законодавці пасуть задніх і, по суті, не виконують свої функції, то от у українських громадян є шанс продемонструвати, що українці є більш відповідальними, як такими, що більше переживають за державні інтереси, аніж наші політики.
Прошу ще питання.
А яку кількість підписів ви хоч хотіли би зібратися? Яка би була достатня?
Тут, знову ж таки, є амбітна мета, проте я знову ж таки підкреслю, що в нас не є метою зібрати якусь конкретну кількість підписів. У нас є метою дати можливість громадянам продемонструвати свою позицію. Тому ми робимо все для того, аби громадяни могли цю позицію продемонструвати, а те, скільки буде зібрано підписів, це вже залежить від кожного українця, від їхньої громадської активності. Ми ставимо собі, звичайно, амбітну мету зібрати близько мільйона підписів, проте ми розуміємо, що за короткий період це дуже багато нам треба зробити, оскільки залишилося, по суті, два з половиною активних місяці. Ми залучаємо більше ресурсів, більше партнерів для того, щоб далі рухатися на схід по зібранню підписів. Ми запускаємо рекламу, ми провадимо інформаційну кампанію. Ми вважаємо, що кількість виборців буде настільки вагомою, аби переконати як європейських лідерів, так і українську владу зробити все для того, аби угоду було підписано.
Скажіть, будь ласка, хто вас фінансує, якщо ви кажете, ведете рекламну кампанію і так далі?
Ну, тут я вже частково зупинився на цьому. Основна частина ресурсу йде з нашої партійної скарбниці. Друга частина – це те, що ми залучаємо багато людей на ідейній безкоштовній основі. Ми залучаємо волонтерів. Крім того, ми залучаємо організації партнерські, які теж вкладають свою частину ресурсу, організаційного ресурсу в цю кампанію. Основні витрати – це є якраз візуальна реклама, основні витрати – це є телебачення. Крім того, будуть витрати, пов'язані з проведенням заходів в провідних європейських столицях, а також подія або захід у самому Вільнюсі. Тобто ці кошти ми якраз залучаємо від цих організацій і від тих підприємців, які усвідомлюють, що європейський вибір України є там ключовим інтересом їхнього розвитку і взагалі нормального життя їх в Україні.
Який бюджет вашої тоді кампанії, якщо так можна в цифрах все ж таки?
В цифрах, на жаль, я не можу абсолютно їх назвати, тому що, я ще раз підкреслю, на сьогоднішній день ми розуміємо, що для ініціювання цієї кампанії ми кошти маємо, проте наскільки буде масштабною вся кампанія, ми буквально щодня і щодня отримуємо якесь сприяння, і тобто тут немає якоїсь планки межі, скільки буде коштувати вся кампанія. Ми розуміємо, скільки ми маємо вкласти для того, аби кампанія розпочалася. Сказати на сьогоднішній день, скільки в результаті вона буде коштувати, це дуже тяжко. Це ми зможемо зробити вже після події у Вільнюсі.
Ну, теоретично ви, напевно, прораховуєте, як кожний добрий господар, щоб акція не про скільки це буде десятки тисяч гривень, сотні тисяч, мільйони доларів.
Ні, то, то кампанія орієнтовно коштує те, що ми можемо зробити зі свого боку, це сотні тисяч гривень.
Мгм.
Те, що торкається е, масштабності, то ми розуміємо, що е, треба говорити десь порядка мільйона гривень. Тобто ми розуміємо, що цю суму можна і реально зібрати. Ми бачимо, як її зібрати. І я думаю, що ми це зробимо. І більше того, по результатах кампанії ми прозвітуємо, розповімо, скільки підписів було зібрано, розповімо, хто був учасником, партнером кампанії і скільки коштів пішло на всю кампанію.
Скажіть, будь ласка, а хто є спонсором вашої партії? Бо, скажімо, на попередніх виборах не надто було чути. Чи представники сім'ї, партії регіонів, чи опозиції, щоб людям було зрозуміло. Якщо ви, якщо ви позиціонуєте себе як опозиція, ви знаєте, що підтримка вам буде, скажімо, навіть не потрібно фінансового вливання.
Ну, зразу підкреслю, що ми створені лише місяць тому, у травні. Ми створилися, і тому ми є молода політична сила. Тут об'єдналися якраз люди, однодумці, підприємці, яких не задовольняє ситуація в Україні, яких не задовольняє те, що на сьогоднішній день немає суттєвих від-, якісних відмінностей між владними політичними силами і опозиційними політичними силами. Більше того, знаєте, як я весь час повторююсь, але я хочу знову ж таки процитувати Святослава Вакарчука, його пісню з його останнього альбому, де, зокрема, є така цитата: «І Монтеккі Скапулетті давно вже одна сім'я». Так ось, наша влада і опозиція, фракції, які представлені у Верховній Раді, вони давно вже є однією сім'єю, до речі, з одним бюджетом, вони фінансуються з одного кошика. Тому людей, які не є олігархами, людей, які є бізнесменами середньої руки, ця ситуація не задовольняє. Вони розуміють, що монополізація української економіки, яка вже відбулася, перейшла в монополізацію української політики. От таких людей критична маса вже в Україні набирається, і люди розуміють, що порятунок нас всіх самих залежить лише від нас самих. Ми не можемо сподіватися на нинішню владу, ми не можемо сподіватися на нинішню опозицію, оскільки їх дійсно більше цікавить дві тисячі п'ятнадцятий рік. Опозицію цікавить, хто буде там першим хлопцем на селі. Опозицію цікавить просто механістичне, механічне визначення об'єднаного кандидата. Проте ніхто не говорить про те, що треба зробити в Україні, де є цей план дій. Ми вже голосували за прізвища, за бренди, за вождів. Сьогодні в Україні сформувався клас, який не хоче голосувати, знаєте, серцем, це вже було, не хоче голосувати шлунком, це теж було і є. Є клас людей, які хочуть голосувати розумом. Тому я думаю, що таких людей все більше і більше в Україні буде ставати. От саме на таких людей ми орієнтуємося, і саме такі люди і є спонсорами нашої партії.
Чому ви, чому ви вирішили піти е, легшим шляхом, збирати підписи, підписи з заходу на схід, а не зі сходу на захід?
Цілком логічне запитання, але воно напряму пов'язано з тим, про що я казав, оскільки саме Західна Україна е, і люди, які живуть в Західній Україні, є промоутером проєвропейської ідеї в Україні. Саме тому е, ми йдемо цією кампанією з Заходу, е, оскільки це дозволяє нам залучати все більше і більше коштів. От буквально я ж вже казав, щодня приєднуються підприємці, які готові брати участь у цій кампанії, аби вона якомога далі рухалася на схід. У нас в подальшому заплановані Такі презентації і кампанії в Черкасах, у нас заплановані такі кампанії по центральній Україні, в Одесі і далі, і далі ми хочемо рухатися на схід. Тобто те, що ми обрали Західну Україну в пріоритетах, говорить про те, що ми розуміли, що треба залучати якомога більше ресурсів. Більше того, саме з Західної України активно розгорнеться інформаційна ця кампанія. От саме цим і продиктовано, чому ми розпочали з Західної України.
А як ви можете оцінити, наскільки от ці підписи, там нехай буде і мільйон підписів, можуть вплинути на підписання угод?
Дивіться, значить, підписання угоди між Україною та Є С залежить від трьох основних чинників або від трьох рівнів прийняття рішень. Перший рівень політичний, другий рівень законодавчий і третій рівень громадський. Якщо йдеться про політичний рівень і про законодавчий рівень, то ви самі розумієте, ви самі є свідками відповідальності нашої так званої політичної еліти. Те, що торкається громадського рівня, от якраз за цей рівень ми на даний момент ніби як і взяли на себе відповідальність. Ми хочемо якраз об'єднати громадськість і продемонструвати лідерам, що, я ще раз повторюся, що українці хочуть в Європу. Те, що торкається законодавчого рівня і політичного, це вже питання до тих політиків, до тих е, політичних сил, які представлені у Верховній Раді, наскільки вони готові враховувати таку громадянську позицію. Чому саме підписи, чому у нас така ідея народилася? Ми розуміємо, що є певна соціологія в Україні. Е, постійно проводяться різні соціологічні опитування, скільки громадян України обирають чи митний союз, чи е, рух в Європу. Е, але є суттєва відмінність між думкою людей і їхньою громадянською позицією. От коли люди думають, це одне. Коли люди демонструють і тиснуть на владу, це зовсім інше. Саме тому ми взяли оцей громадянський рівень, громадянське суспільство, аби суспільство тиснуло на політиків, а політики вже розуміли, що за свої обіцянки треба відповідати, це раз, а друге, треба враховувати думку громадян.
Так. А ще мене цікавить, а скільки зараз членів партії вашій?
На сьогоднішній день я не можу сказати цифри, оскільки я вам сказав, що ми буквально недавно утворилися. Зараз ми розвиваємо свої партійні структури, проте на відміну інших політичних сил ми не хочемо зараз цей процес штучно прискорювати, оскільки ми розуміємо, що партійне будівництво – це не творення чергових партійних функціонерів в обласних центрах. Я думаю, що ви краще за мене знаєте, яка ситуація з партійними функціонерами в різних партійних середовищах. А ми хочемо якраз в першу чергу залучити місцевих авторитетних лідерів на місцях. І вже вони би давали там свій ресурс, свою підтримку, свої ідеї на Київ. Ми себе позиціонуємо як партія місцевих громад, а не як та партія, де є вождь у Києві, який дає завдання місцевим осередкам, вони всі дають під козирьок і виконують е, там забаганки вождя або вождиків навколо вождя, просто ловлять е, зміни настроїв цих вождів у Києві. Саме тому у нас це є поступовий шлях розвитку партійних структур. Ми не зациклюємося на партійній кількості, оскільки, знаєте, е, є такий парадокс, що е, напередодні кожних виборів наші е, партії мають свого виборця, проте у міжвиборчий період вони не мають громадян, на яких спираються. От це абсолютно хибна ситуація, і ставитися до людей як до чергового електорату, з нашої точки зору, нова політична сила не має права. Саме тому ми е, якраз хочемо е, зробити політику відповідальною і хочемо зробити таким чином, знаєте, як на зразок американського, коли ніхто не питає, скільки членів республіканської партії. Це навіть статистики не існує. Бо члени партії – це просто функціонери. Ніхто не питає, хто є, скільки членів демократичної партії. Той, хто є прихильником, той, хто готовий голосувати, по суті, це і є основа будь-якої партії, а не кількість функціонерів, які позаймали кабінети в обласних центрах, районних центрах і по містах.
Ви себе позиціонуєте як третя сила, я зрозуміла, так? І <clears throat> які ваші ідейні засади, і який вислів на себе поклали?
Ми, ми не дарма назвалися «Вся Україна». Ця назва демонструє те, що ми хочемо якраз працювати на об'єднання країни. Якщо ми часто густо закидаємо, зокрема нашій опозиції, що вони не, ніяк не можуть об'єднатися, то ми вважаємо, що і суспільство має закидати самому собі те, що ми маємо об'єднатися. Саме тому ми позиціонуємо себе як така політична сила, яка не збирається ділити українців на правильних і неправильних, на білих та чорних, те, що зараз відбувається, на фашистів та антифашистів. Тобто це все, знаєте, такий водорозділ, який був штучно створений вже понад десять років, впроваджується активно українськими політичними силами. Одні політичні сили Мають свою чітку політичну нішу, і вони ставлять ті питання, аби підтримати в напрузі власний електорат. З іншого боку, політичні сили ставлять ті питання, які, в яких зацікавлені вони. Ми вважаємо, що всі українці мають об'єднатися незалежно від віросповідання, незалежно від е, своєї віри, незалежно від мови. Тобто є різна Україна і, до речі, е, гасло Євросоюзу – це багатство, єдність в розмаїтті. Так ось ми вважаємо, що багатство України – це теж в розмаїтті. Серед основних пріоритетів партійних це є, як я вже казав, однозначно європейська інтеграція. Серед пріоритетів всієї України є е, питання створення політичної нації. Е, всі, хто має український паспорт, хто поважає українські традиції, хто поважає українську мову, хто готовий е, давати позитив для України, це є українці, незалежно від своєї національності, походження і тому подібних е, речей. Третій аспект – це пріоритет місцевого самоврядування. І четвертий основний момент в ідеологічній основі нашої партії – це є введення в поняття, в дискурс політичний, поняття відповідальної політики. В Україні має сформуватися відповідальний громадянин, який обирає відповідальних політиків, які формують відповідальну владу. Тобто це те, що є основою громадянського суспільства, і саме таке суспільство ми хочемо побудувати.
Ми це хто? От скажіть кілька слів про себе, тому що дуже гарні лозунги, а от гасла і.
Ну, я кажу про ідеологію нашої політичної сили, про програмні засади. Більше того, ми на сьогоднішній день залучаємо е, широке коло експертів. У нас є громадська рада, де різні експерти, до речі, незалежно від партійної приналежності, е, а на основі професійного підходу е, розробляють конкретний план дій, з яким треба йти до людей. Ми абсолютно відходимо від позиції політичних інтриг, ми розуміємо, що Україна потребує конкретного плану дій. І от на такому конкретному планові дій ми хочемо якраз і об'єднувати різних експертів, громадських діячів і, і просто звичайних громадян України. Це все люди молоді, люди середнього віку, які так чи інакше відбулися, хто в експертному середовищі, хто в громадському середовищі. Тобто всі ми прийшли якраз от з так званого громадського сектору. Ми зрозуміли, що те, що вже десятиріччями розробляється в Україні і пропонується, воно не реалізовується українськими політиками. От саме тому ми зрозуміли, що треба формувати свою політичну силу, яка буде спиратися якраз на громадські організації, на так званий третій сектор.
Скажіть, будь ласка, от всім відомо, що символізує, наприклад, тризуб. А що символізує от цей ваш значок з дитинства, скажімо, для мене от він, знаєте, колись була така трубка, там збирали скельця.
Калейдоскоп, калейдоскоп, так, так,
Мозаїка.
Угу.
так. Ну, взагалі, це такий класичний символ, який присутній в різних е, українських традиціях. Це є такий орнамент і на вишивці, це є зірка, яка стоїть над Україною, це є елемент, який часто густо спостерігається в українських рушниках. Це елемент, який поєднує різні українські символи, які якраз є об'єднавчими. Тобто ми тут працювали з дизайнерами, ми свідомо хотіли зробити такий добрий, веселий, позитивний знак, який би викликав в громадян України позитивні емоції.
Я, до речі, згадала, де я його бачила. У нас є таке село Рашківці, там язичники живуть, старовіри. І от вони замість хреста завжди ставлять отакий символ. Ви до старовірів не належите?
До старовірів ми не належимо. Ми християни.
Скажіть, будь ласка, чи ваша партія не є віртуальною? Тут зазначено координати лише телефон, електронна пошта. Чи маєте ви в Києві офіс, чи в Тернополі?
Так, так. В Києві маємо офіс. Зараз, я скажу, ми розвиваємо структуру по регіонах. По деяких обласних центрах є вже офіси. Сьогодні ми починаємо творити якраз організацію по Тернопільській області.
Назвіть авторитетних людей, які війдуть в Тернопільській області в вашу партію.
Тобто на сьогоднішній день нашим партнером є і координатором європейської кампанії є Ігор Гірчак, людина, яка якраз має свій авторитет у Тернополі, людина, яка була неодноразово депутатом міської ради. Вже від його активності залежить, скільки авторитетних постатей буде представлено у партії на Тернопільській області.
А пан Ігор є членом вашої партії, бо в нього лише зазначено, що він координатор кампанії.
Ще ні.
А в міській раді ви яку, яку політичну силу?
Ще ні, оскільки ще немає, юридично ще в області партія не зареєстрована, відповідно, ми
Тут я перепрошую.
тільки розпочинаємо процес на теренах області, тому як тільки партія буде створена, зареєстрована в обласному управлінні юстиції, відповідно почнеться партійне, повноцінне партійне будівництво.
Угу.
Є, ну, є передбачений законом про політичні партії механізм юридичний. От ми його зараз якраз проходимо. Ну, це така не зовсім цікава, але є така бюрократична процедура. От буквально з наступного тижня вже буде процес реєстрації партійного осередку в Тернопільській області.
Ще одне питання до пана Ігоря. Яку політичну силу ви представляли в місті? Що ви кілька разів
Значить, я з дев'яносто сьомого по дві тисячі десятий рік був членом партії «Реформи і порядок». Тобто весь свій час я провів в одній партії, я не перебігав, не змінював, як багато хто. Ну, оскільки ви знаєте, зараз партія «Реформи і порядок» увійшла в «Батьківщину», є там певні структури реорганізації, ліквідації партійної структури.
Ви з- залишаєтесь?
Ні, я зараз позапартійний.
Скажіть, будь ласка, чи усвідомлюєте ви, що от ваша теперішня діяльність, ця агітація, вигідна партії регіонів? Скажімо, якщо опозиція настроює європейське співтовариство досить критично ставлення до України, щоб не впускали, скажімо, Європу, то партія регіонів, скажімо, там різними підпільними шляхами намагає. Чи не є ви проектом, скажімо, влади?
Це цілком природне запитання по Західній Україні, по Києву. Ну, я його часто чую, але для мене, ну, питання дуже просте і очевидне. Справа в тім, що не може у нас бути в Україні монополії на патріотизм, монополії на якісь свої власні політичні погляди. Більше того, якщо опозиційні сили заявляють, що ми будемо їм конкурентами, то я вважаю, що якраз і проблеми української опозиції багато в чому полягають у тому, що немає здорової конкуренції серед опозиційних сил. Опозиційні сили у нас, як правило, змагаються з регіонами і намагаються зробити все для того, аби не допустити якісь нові здорові думки, нові здорові сили до е, якоїсь дискусії, до боротьби. Саме тому я не вважаю, що ми є е, проєктом, який лиє млин на користь е, якої б то не було е, провладної політичної сили. У нас є чіткі ідеологічні позиції, на яких ми стоїмо. І питання в тому, що, на жаль, наша опозиція часто густо е, стоїть абсолютно на протилежних позиціях, е, ніж потребує якраз українське опозиційне середовище, а лише імітує боротьбу з партією регіонів. Саме тому мені абсолютно легко на це питання відповідати. Я вважаю, що кожен українець має право на сповідування власних поглядів, а коли люди об'єднуються ще й завдяки тому, що вони хочуть спільно рухатися в Європу, то це лише сприяє тому, що у нас все більше і більше буде представлено думок, і якщо ми хочемо до, рухатись до демократії, то, вибачте, Багато яких політичних сил, які декларують, що вони є демократичними, я завжди кажу так: ви спочатку побудуйте демократію у себе всередині партії. Якщо ви не побудували демократію всередині власних партій, ви ніколи не побудуєте демократію в Україні. Тому, на жаль, українські політичні сили, які називають себе демократичними, спочатку мають навчитися стати демократами насправді, а не просто на людях. А по-друге, будуть намагатися залучати якраз різних громадян з різними поглядами.
Пане Ярослав, ще якщо можна одне питання ще уточнити. От пана Ігоря я знаю в Тернопілі, а ви були науковець, підприємець. То розкажіть трошки про себе. От, скажімо, ми бачимо у вас на руці досить дорогий годинник, який коштує кілька десятків, напевно, тисяч доларів.
Я е, за освітою є юристом. Е, я десь близько десяти років був е, директором юридичної компанії. Е, потім я пішов у політику. Я був е, одним з керівників е, і створював політичну партію «Пора».
Мгм.
Е, в майбутньому етапі я був одним з засновників і якраз тих, хто створював політичну партію «Удар». Е, я є депутатом Броварської міської ради поки що на даний момент, оскільки я вже зараз написав заяву про складення депутатських повноважень, оскільки пройшов за списком партії «Удар», і я не вважаю, що є коректним перебувати в депутатських лавах, пройшовши від іншої політичної сили. Я є політологом, але в першу чергу я є юристом за своїм професійним фахом. От, якщо коротко про мене.
Дякую.
Я вам теж дякую за роботу і щиро сподіваюся на наступну зустріч вже тоді, коли ми презентуватимемо підсумки громадянської кампанії «Я за Україну в Європі».
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.